Перша половина недільного дня уже минула, і ми підбиваємо її підсумки. Це час новин на п'ятому. Я Олена Рибінська. Мої шанування. Кинув виклик Путіну один на один, а бій триває над Україною. Виявляється, цим Ілон Маск у своїй соцмережі X вихваляється цим. У дописі він зазначив, що його система Starlink є основою української армії. Американський мільярдер вважає, що уся лінія фронту зруйнувалася б, якби він вимкнув Старлінки.
Кажучи, друзі, я не знаю, що ще додати під останнім аксесуарів, які ми бачимо в коробці.
Маск розповів, що його нудить від багаторічної патової різанини, в якій Україна, на його думку, неминуче програє, і закликав зупинити м'ясорубку.
Тут ще є інструкція. Дуже важка інструкція, як ви бачите. Тут всього-навсього три
До кого заклик із допису не зрозуміло, адже там немає жодної згадки про Росію. Наприкінці лютого Ілон Маск заперечив чутки про те, що збирається вимкнути Starlink українцям.
Зараз ми цей предмет безкоштовний.
Утім, Європейський Союз терміново шукає альтернативу, повідомляє Financial Times. Тривають переговори одразу із чотирма великими операторами супутникового зв'язку та європейськими інституціями. Видання зауважує, що знайти миттєву заміну Старлінкам непросто, адже їхні термінали накопичувалися роками, і в Україні їх працює понад 40 тисяч.
Кажучи, друзі, я не знаю, що ще додати під останнім аксесуарів, які ми бачимо в коробці. Тут ще є інструкція. Дуже важка інструкція, як ви бачите. Тут всього-навсього три правила.
Перше відео невдалої диверсійної вилазки росіян на околицях Суджі оприлюднив Генштаб. Зазначають, що підрозділи ворога, які намагалися переміститися газопроводом на Курщині, виявили українські оборонці. Спочатку рух росіян зафіксувала аеророзвідка десантно-штурмових військ ЗСУ. Потім росіяни потрапили під удар артилерії, ракет і дронів різних типів. Станом на вечір суботи українські сили оборони виявляли, блокували та ліквідували російських спецпризначенців. Десантники наголошують, що втрати ворога на околицях Суджі надзвичайно високі. Переможний тон змінили і російські військкори. У суботу зранку вони звітували про вдалу операцію у Курській області з прихованими переміщеннями газовою трубою. Але уже надвечір визнали, що частину окупантів знищили, а ще частина задихнулася через брак кисню у газогоні. Запальна недільна ніч на Росії. Очевидці повідомляють про удари по кількох НПЗ. Зокрема, під прицілом опинився нафтопереробний завод у Рязані, а також у місті Кстово. Там підприємство є чи було містоутворювальним, але його роботу поліпшили українські дрони. Загалом російське Міноборони звітує про буцімто перехоплення майже 9 сотень українських безпілотників. Але самовидці спростовують інформацію, що усі дрони збили, і публікують докази у соцмережах. Повідомляють про прильоти у кількох областях. Це Астраханська, Білгородська, Воронезька, Курська, Липецька, Ростовська, Рязанська і Краснодарський край.
Все, капец, бомбят завод.
Он прям рядом лупил.
Понад сотню ударних безпілотників уночі атакували 12 областей України. Вороже залізяче летіло убивати українців з Орла, Міллерова, Курська, Брянська та Приморсько-Ахтарська, а також із мису Чауда з тимчасово окупованого Криму. Сили оборони збили 73 ворожих дрони, ще майже 4 десятки безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Російська зброя накоїла лиха на Донеччині, Харківщині, Полтавщині, Черкащині, Сумщині та Запоріжжі. Росіяни безпілотниками атакували Суми, пошкодили офісне приміщення, повідомили у міській раді. Ще один дрон поцілив у двоповерхову нежитлову будівлю. Спалахнула пожежа. За повідомленням Державної служби з надзвичайних ситуацій, постраждалих немає, вогонь оперативно загасили. В області вночі працювала протиповітряна оборона. За повідомленням військової адміністрації, в регіоні збили 6 ворожих дронів. Окупанти поцілили двома шахедами по освітньому закладу у Балаклії на Харківщині, повідомляє обласна військова адміністрація. Пошкоджена покрівля ліцею та перекриття третього поверху. У сусідніх багатоповерхівках повилітали вікна. Також зачепило дві адмінбудівлі, лікарню, кафе та кілька автівок. Ще два ворожих дрони влучили у нежитлову будівлю у селищі Кочеток. Спалахнула пожежа. Рятувальники оперативно загасили вогонь. Інформації про постраждалих немає. Ворог півтисячі разів обстріляв прифронтові населені пункти Запорізької області. За повідомленням військової адміністрації, росіяни били з авіації, артилерії та реактивних систем залпового вогню. Більше як 300 дронів атакували мирних мешканців регіону. Ворожа зброя пошкодила понад 2 десятки приватних будинків та квартир. Окупанти уночі із важкої артилерії ударили по Нікополю. За повідомленням Дніпропетровської обласної військової адміністрації, через влучання загорівся приватний будинок. Рятувальники загасили вогонь. Зранку загарбники продовжили гатити по місту дронами «Камікадзе». В області працювала протиповітряна оборона. Захисники неба в регіоні збили 4 ворожих безпілотники. Сили оборони минулої доби знищили майже 1200 окупантів. Як повідомляє Генштаб, від початку повномасштабного вторгнення наші воїни примусово вивели зі строю понад 885 тисяч кремлівських вояків. Нищать і ворожу техніку напередодні відмінусували 6 танків та півтора десятка бойових броньованих машин. Понад півсотні артилерійських систем перетворили на брухт, розтрощили 3 реактивні системи залпового вогню та 2 засоби протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли 190 російських безпілотників. З бойових завдань не повернулися майже 150 автомобілів та автоцистерн противника, а також одиниця спеціальної техніки.
Сили оборони України продовжують виснажувати ворога. Напередодні уразили 18 місць зосередження особового складу і техніки окупантів. Про це звітує Генеральний штаб. Росіяни сконцентрували велику кількість своїх військ на Курщині, де наші оборонці відбили більш як 4 десятки штурмів. Окупанти завдали 3 десятки авіаційних ударів та понад півтисячі артилерійських по власній території. На Покровському напрямку Збройні сили України відбили 25 атак і ще 2 десятки на Торецькому. Не вщухав вогонь на Харківському, Куп'янському, Лиманському та Краматорському відтинках. Не мали успіху окупанти на Новопавлівському, Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Загалом минулої доби сталося 167 бойових зіткнень по усій лінії фронту. Акула в небі. Український розвідувальний дрон «Шарк» глибоко у тилу ворога спостерігає за його переміщенням та наводить артилерійські удари на окупантів. Чому оператори безпілотників мріють побачити ворогів на віслюках? Дивіться у матеріалі наших колег із Армія ТІВІ.
Сьогодні наша мобільна група разом з морськими піхотинцями з 37-ї бригади завітає в тил противника на українському безпілотнику «Шарк».
По плюсам.
Які задачі от ви виконуєте, літаючи на шарку?
Ну, все достатньо тривіально: розвідка, коригування, дорозвідка. Тобто це очі в небі, а очі зараз потрібні всім абсолютно. В залежності, звісно, від цілі, на 5 кілометрів ми можемо вже роздивлятися піхоту, особовий склад. Якщо рухається техніка десь по дорозі, то ми можемо її там при деяких обставинах побачити 10-15 кілометрів. Для цього комплексу це не є великою проблемою. Все залежить від якості картинки. Буває таке, що ти зразу розумієш, що це, а буває, що ти літаєш, літаєш, десь замасковано, десь сонячні промені не так падають. Це все індивідуальна історія, і сказати, що отак от зразу можна вирішити, що це, такого немає. Чи там потрібно 5 хвилин мені дивитися, щоб роздивитись. Тут на все воля Божа. <laughs> Як воно дасть, так і буде. Моя ціль, мрія – це знайти осла. Я не шуткую зараз. Це буде показник того, що ми робимо все правильно і все менше і менше техніки, і значить, що наша робота приносить результат.
Ну, кстати, могли пробовать достать его, вытянуть, понял?
Возможно.
Вот оно ехало и закончилось, да.
Під'їзди, да, до цього? От вони їхали.
И они пробовали его достать, и оно тупо не уехало. Ну, может быть, какая-то бронь.
Давай, давай на засічку.
Давай засечку.
Малий, призум, малий, призум.
Призум, делай засечку.
Моя основна задача – це знаходити цілі, коригувати, робити дорозвідку.
Скажи, що найскладніше от в цій роботі?
Це дивитися, чи це макет, чи це не макет, орієнтуватися по місцевості.
Угу.
Це дуже важливо, бо ти даєш координати. Якщо ти не дав координати, то будуть працювати мимо.
Танчики, ті, що Єлизаветовському лісі, так і стоять там на місці.
Тобто це основна задача – це орієнтування в місцевості.
Не хотілося інколи, щоб ось цей аеророзвідник інколи мав з собою якесь БЧ, <laughs> щоб ти міг автономно вражати цілі?
Звісно, це було б круто, якби ми несли якесь FPV на собі, або, може, якусь ракетку.
Угу.
Це б приносило набагато більше там вражень від нашої роботи.
Я саме обідне, це коли хлопці бачать наших, яким ми не можемо допомогти, а це саме обідне.
А чи зустрічали ви в повітрі інколи ворожі борти?
Так, зустрічали. У нас буквально недавно була така ситуація, що ми перехопили ворожий FPV-дрон «Крило Молнія».
За ігри.
Може, ви чули за нього.
Угу, да, знаю таке, да.
Ми вели його, якби думали, куди він впаде, але, слава Богу, нашими засобами РЕБ він був задавлений
Ну, на дальше.
Ні.
і здетонував в полі.
Ну, ні.
Так що обійшлося без жертв з нашої сторони, і це не може не радувати.
Розгляну.
А не працювали по вас під час роботи там чи якісь ЗРК, чи може зенітні ЗРК?
Мало цього.
Працювали, працювали і збивали нас. На жаль, таке теж є. Особливо, коли ти залітаєш в тил, тому що там є розрахунки ЗРК, і там якби цей ризик підвищений. Якщо там десь недалеко від лінії ЛБЗ ти літаєш, то в принципі нормально.
А що там, броня еще? Или що?
Ні, скоріше за все лат.
Ні, машини.
Лат і може бути квадрик ззаді, щось поменше.
Спостерігає борт.
Велетенський прапор України розгорнули неподалік Білого дому. Акцію влаштували на підтримку України з вимогою до президента Трампа змінити свою політику щодо російської війни в Україні. Протест зібрався у парку Еліпс. Його ще називають Південним президентським. Він розташований навпроти резиденції американського президента. Люди прийшли із гаслами підтримки і обурення, вимагали від Білого дому не зраджувати Сполучені Штати і не ставати на бік військових злочинців росіян, головним із яких є Путін. Натякали учасники акції і на можливий зв'язок представників американської адміністрації із російськими спецслужбами. Сполучені Штати не хочуть боротися із тіньовим флотом Росії. Американська сторона ветувала пропозицію Канади у межах Великої Сімки. Йшлося про створення цільової групи, яка мала боротися із нафтовими танкерами, котрі перевозять російське пальне, оминаючи західні санкції. Повідомляє про це агенція Bloomberg. За його даними, Сполучені Штати вимагають змін до спільної заяви Великої Сімки щодо морських питань, а саме посилити тиск на Китай і пом'якшити риторику щодо Росії. Тобто вилучити слово «санкції», а формулювання, у якому йдеться про російську війну в Україні, замінити на нейтральне. Раніше США уже відмовлялися називати Росію агресоркою у спільній заяві Великої Сімки до третьої річниці повномасштабного вторгнення. Вчилися керувати FPV-дронами, опановували основи тактичної медицини та правила поводження зі зброєю. У Києво-Могилянській академії провели вишкіл для студентів із базової військової підготовки. Як відбувалося навчання, бачила наша Діана Шликова.
Позаду мене студенти Києво-Могилянської академії, які відпрацьовують навички поводження зі зброєю під керівництвом військових інструкторів. Щоправда, замість справжньої зброї – навчальні макети. Спершу теорія, а за нею відразу практика. Пілотний вишкіл проводять за чотирма напрямками – індивідуальне екіпірування бійця, ознайомлення зі зброєю, керування FPV-дронами на симуляторі та основи тактичної медицини. За підрахунками організаторів, участь взяли близько сотні охочих.
Ми хочемо підготувати нове покоління добровольців. Відповідно, не йдеться про те, що здобувачі освіти або наші викладачі, співробітники мають вже стати на дійсну службу і долучитися до сил оборони України. Тобто настане час, слушний час, коли і будуть відповідні життєві обставини, і наші резервісти зможуть перейти на дійсну службу. Загалом такий ми робимо посил, що бажано, щоб громадянин України мав дві професії: одну цивільну і одну військову.
І вже може повноцінно стріляти з цього плеча.
Зрозумів. Обратно те саме.
Вишкіл проводять досвідчені резервісти, які брали участь у бойових діях, а також ті, хто через стан здоров'я був звільнений зі служби. Серед тренерів і штаб-сержант Центру рекрутингу сил ТРО Денис. Він воював на Куп'янському напрямку, брав участь в обороні Київщини та Харківщини, а також у боях за Бахмут та Макіївку.
Досить непогано, дуже здібні студенти. Я, чесно кажучи, дуже приємно вражений. Сьогодні вони опанували першу навичку, вони взяли в руки макет. Я їм ще давав свій карабін для того, щоб вони відчули вагу. От, вони просто зрозуміли, як її тримати. Коли вони розпочнуть навчання в академії, то по завершенню навчання вони стануть стрільцями. Ну, це базова загальна підготовка. В своєму автоматі ми контролюємо його положення завжди. І третій запобіжник – це наш палець, який вкладається на гачок тільки коли ми готові зробити пункт. До того він не вкладається. Вся зброя носиться таким чином.
Серед тих, хто вже не вперше бере участь у таких заняттях – Кирило. Він навчається на другому курсі магістратури факультету природничих наук за спеціальністю біологія. Після завершення навчання в університеті планує приєднатися до лав Збройних сил України.
Взагалі, я був на декілька вже таких вишколах. Сюди я прийшов згадати базові навички, щоб довести такі навички до автоматизму, щоб взагалі пам'ятати послідовність дій, щоб розуміти як просторове своє положення. Ну, це базові речі, які потрібно вивчати, напевно, раз на 2 місяці, щоб просто не забувати. Тому цей вишкіл, він дає от прям базову базу, але це дуже важливо. Сьогодні найскладніше було тримати справжній автомат під сонцем, але з часом звикаєш. В принципі, все решта воно схоплюється на ходу, і мозок вже пристосовується до нових умов.
Коли ми прицілюємося, це теж важливо, що щока аж нависає над прикладом. Ось я вам покажу зараз, приблизно так. Тобто, коли я прицілився, для того, щоб мені добре бачити прицільні пристрої, треба злитися зі зброєю.
Долучитися до базової підготовки вирішила і Катерина. Вона студентка факультету молекулярної біології. Для дівчини це вже друге практичне заняття.
Я вважаю такі навички неймовірно потрібними в сучасному суспільстві. Вважаю, що абсолютно всі жінки і чоловіки мають вміти володіти зброєю, користуватися нею і, відповідно, пересуватися з нею.
Правий стій. І нахиляємо його, типу, вперед. І він починає просто, по суті, контрольовано падати.
Окрім студентів, до занять з базової підготовки приєдналася й викладачка Києво-Могилянської академії пані Юлія. Раніше вона проходила курси з тактичної медицини, а нині долучилася, щоб дізнатися більше про керування FPV-дронами.
Ми живемо в таких історичних обставинах і в таких, в принципі, обставинах в нашій країні, в яких це вимушений крок для всіх. Ну, армія має величезний кадровий голод. Мені здається, що в цих умовах мати базову військову підготовку – це Необхідність для кожного. Мені особисто така підготовка дає якусь впевненість і спокій в тому, що раптом що, я принаймні буду в курсі справ і знатиму, куди йти і що робити. Тому що коли ти як цивільний живеш і не орієнтуєшся в тому, що відбувається, мені здається, ти маєш вищий рівень тривожності, ніж коли ти хоча б трошки знаєш якусь базу, якісь основи.
Від 2025 року обов'язкова базова військова підготовка стане частиною навчального процесу в університетах. Після її закінчення студенти складатимуть присягу і отримують військово-облікову спеціальність. Діана Шликова, Олексій Іванченков, 5 канал.
211 років тому народився Тарас Шевченко, людина, яку називають батьком української нації. Його вірші знає кожен українець, а творчість не втрачає актуальності. У Черкасах єдиний у світі музей однієї книги Кобзаря, книги, яка змінила українську літературу. Як сьогодні популяризує творчість Шевченка, розповість Яна Лимаренко.
Сюди входило перших 8 його поезій. В цей кобзар Катерина, Тарасова ніч, Іван Підкова, до Основ'яненка. І розпочинає цей кобзар, перший його поезія, його «Думи мої, думи мої».
Таким був перший кобзар Тараса Шевченка 1840 року. Працівниця музею Кобзаря Ольга Шарапа показує факсимільну точну копію видання. Каже, справжнє у них є, але на час війни у сховищі, адже це велика рідкість. Коли Шевченка заарештували, його твори заборонили і всі примірники знищили.
Ось дуже старі кобзарі, ось 21-го року, наприклад. Бачите, на жаль, у такому трохи стані вона до нас попала, ця збірочка, 21-й рік. Ну, читали люди.
Черкаський музей Кобзаря – єдиний у світі музей однієї книги. Заснували його 36 років тому. Це був складний час для книги. Творчість Шевченка намагалися зробити правильною для влади.
Радянський шабаш розгорівся, розгулявся в 39-му році, бо це був ювілей Шевченка, 125 років з дня народження, і такий він був на державному рівні, доволі бучно, але ж кожен туди хотів долучитись і щось викинути, щось поправити.
Сама пані Ольга родом із села Шевченкове. Там письменник служив у пана, а народився у сусідніх Моринцях. Науковиця пригадує, в радянські часи Шевченка посилено проштовхували в систему.
Це було 150 років з дня народження Тараса Шевченка, оскільки село Шевченкове, та й Моринці, власне, було доволі бідним і таким, ну, непрезентабельним, а мало приїхати чимало гостей із-за кордону в тому числі, то центральну вулицю хати, які стояли там під солом'яними цими покрівлями, їх перекрили. І відразу ж виникла така приказка: «Спасибі Тарасу за шифер і трасу».
Але Шевченко з його проукраїнськими настроями погано вписувався в радянську ідеологію. А українці чи не в кожній хаті мали портрет Шевченка поруч з образами.
Взяти ту саму Катерину, «Кохайтеся чорнобриві та не Вона ж ця думка, вона не стара, вона актуальна. І це ж не просто якийсь окремий випадок. Це Шевченкове бачення різності наших народів, різності наших менталітетів.
Від початку 2014 року його слова стали особливо боліти, адже так званий брат, від якого застерігав Шевченко, вдерся в Україну. Його цитати військові почали нашивати на шевронах, пам'ятники заховали за мішками з піском, а кобзарі взяли з собою на фронт.
І заходить військовий старший чоловік, він тут в госпіталі, ну, але, очевидно, вже так одужує. І він дивиться експозицію зі мною, ну, і я показую ці кобзарі для військових, і він такий: а як же так треба, ми і цитуємо, і шеврони чіпляємо.
До дня народження Кобзаря у музеї підготували дві тематичні виставки. Одна художня, присвячена Україні, а інша демонструє сучасні речі із цитатами Шевченка. На деяких Тарас зображений нашим сучасником у військовій формі.
Скажімо, наш старший брат, в кавичках, все робив для того, щоб нас зневелювати, що ми ніякі, що ми не народ, а худоба. Зараз повинен народитися ще один Шевченко і тисячу Шевченків, які не згодні.
Ну, взагалі Шевченко, він не тільки художник і письменник, він взагалі символ українського народу. Він показує красу і свободу України.
Зараз дуже зросла цікавість до побуту і звичок Шевченка, каже працівниця Діана Вівчарик. Але шевченкознавці побоюються, щоб його образ не загубився серед незначних речей і не була втрачена цінність його творчості. Хоча, зізнається, Шевченка як звичайну людину теж потрібно знати. Він був дуже непересічний.
Шевченко та любив і смачно поїсти. Є історія, як він шукав саме такі ковбаси, а не якісь інакші будь-які. Про те, що любив ром і кубинські сигари. Ну, одним словом, чоловік знав толк і не завжди розмінювався. Так, є, ну і взагалі людина творча, непрактична, гроші з'явилися, потратили на щось там, на модний костюм, так, який зберігся, до речі, до нашого часу.
Сьогодні твори Шевченка перекладені майже 150 мовами світу. За назвою першої збірки творів Кобзарем стали називати і самого Шевченка. Хоча на кобзі грати він не вмів, але за спогадами знайомих дуже проникливо співав.
Іван слава сині гори, кригою окутні. Іван лицарі великі, Богом незабутні.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля свята!
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Не собаку, не кота і навіть не папугу, а павича довелося рятувати у Мадриді. До служби з надзвичайних ситуацій зателефонували перехожі і повідомили, що на підвіконні одного із будинків сидить павич. Як з'ясувалося згодом, птах втік із ландшафтного парку Фуенте-дель-Беро. Він бігав вулицями, а тоді залетів на підвіконня і вмостився там настільки зручно, що не хотів злазити, а тікав від рятувальників. Зрештою, павича упіймали і передали працівникам ландшафтного парку. Станом на тепер у часі новин це вся інформація, а ви залишайтеся з п'ятим.